Попередній туранчик ми продали. Друзі, у нас доступний в продажу ще один Туран. Ви бачили його вже на відео. Зараз вже він продається з двома комплектами гуми. Ми докупили до нього зиму на легкосплавних, ой, на металевих дисках, але зима фактично нова. Це Туран 12-го року, 1.4 TSI двигун на автоматичній коробці передач. Ціна його на віддачу 9800 доларів. Це без торгу на віддачу. Стоїть він у нас 10 200 доларів, 176 тисяч оригінального пробігу, 2012 рік, автомат, 7 місць, дуже гарна комплектація. У нас є Парктрон 360, легкосплавні диски від новішої версії Турана. Так, що ще? По салончику. Такий гарний, гарний салон. Ну, тут у нас зараз сонечко трошки сюди відблискує на сидіння. Далі у нас навігаційна система, клімат-контроль дві зони, підігрів двох передніх сидінь, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, 4 електросклопідйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал, версія 7 місць, нова зимова гума в комплекті в багажному відсіку. Автомобіль в дуже збереженому класному стані, є камера заднього огляду. Зараз покажу вам зимову гуму. Побачите, новенька абсолютно гума. На оригінальних ковпаках все придбали на OLX так, як потрібно. Семимісна версія. Дуже гарний сімейний мінівен, один з кращих, який є на ринку за свої гроші. Цікаво, приїжджайте, набирайте. У нього косметичний підкрас тільки даху. Але це просто косметика. Не знаю, яка була причина, це фарбувалось в Швейцарії за кордоном. Цікаво, приїдьте, подивіться. Дійсно достойна машина, яких на ринку не так і багато є. Швейцарія, живий нержавий кузов, замінена тут олива в автоматі і олива в двигуні. Під вас можемо зробити заміну цепа ГРМ, і ви отримаєте гарну чудову машинку в чудовій комплектації, щоб на ній без проблем кататися. Дуже чудовий варіант, в кого є дітки і дружина має возити їх до школи десь по місту, бензиновий, швидко прогрівається, сіли, поїхали. Ну і автоматична коробка передач дуже легка і доступна в ремонті. Цікаво, набираємо. Знову ж таки, 10%, якщо його маєте, це приблизно 1000 доларів, можете взяти на нього фінансування. Також фінансування можна включити вартість його обслуговування. Тобто можна додати ще, наприклад, на заміну цепа, взяти капельку більше фінансування і отримаєте повністю сервісовану машину. Знову ж таки, хто хоче фінансуватися, дивіться, ви можете подати заявку у нас, гроші отримати у себе вдома. Машинка вам може приїхати під будинок вже У вас будуть кошти на те, щоб її придбати. Під будинок обслужено, все зроблено під ключ буде. Ви отримали машинку, розрахувалися за ті гроші, які вам видали в банку, і забираєте вже готову сервісованого Турана. Цікаво, місто Рівне, Млинівська, приїжджаємо, дивимося, купуємо. Без проблем доставляємо також. Друзі, перепрошую, дуже холодно, якщо заговарююсь, то вибачайте, знімаю все одним кадром.